Доброго дня! Ласкаво просимо на YouTube канал Проект Президент України. І так, ми сьогодні знову будемо спілкуватися про те, чи, чи можливо у нас в Україні подолати корупцію і що для того треба робити. Звісно, в маленькому відео, яке я там викинув, я сказав, що президент України має бажати, мати бажання подолати корупцію. Але він може не знати, як її подолати, або він може боятися його подолати. Ну, тоді питання, що він там робить, спрашується. Якщо він не знає, як це зробити, добре, я можу йому розказати. Ну, або хтось інший може розкаже. Ну, по- по-перше, що треба зробити для подолання корупції держ- держав... серед державних чиновників? Це держ- держава має повністю віддати громадам все, чим вона не, не, не має займатися. Тобто держава у себе залишає лише озброєний захист нашої країни, а все інше займаються громади, сіла і всі, і всі інші. Вони чудово з цим справляться. І вже проблеми корупції будуть їхньою справою, а не справою держави. Тому що під час війни за корупцію треба виносити смертні вироки. Треба вішати корупціонерів, тому що корупція в особо великих розмірах під час війни приводить до загибелі наших громадян. І тому, щоб держава цим не займалася, воно має бути якомога менше цих справ. А нехай маленької корупції свої громади займаються самі громади. А для цього громади мають, повинні, надано їм право самим обирати собі і суддів, і прокурорів, і всіх чиновників, від яких залежить їхнє життя. Вони мають стати просто найманцями, які виконують певні услуги або певні призначення по, по захисту. І немає там ніякої бути обігу грошей і тому подобного. Ну, припустимо, як може, допустим, суддя зарабатывать, ну ладно, может быть, може, поліцейський. Чи він має займатися проблемами підприємств? Ми не маємо чіпати, і держава взагалі має зняти будь-які обмеження в бізнесі. Щоб всі от ці всякі обмеження мають бути зняті, то тоді не треба буде нікого ні за що судити. Нехай підприємці судять страхові компанії і самі, як говориться, покупці, самі споживачі їхніх послуг. Нехай вони судять, і якщо їх товар небезпечний або привел до загибелі когось, нехай вони подають в суд, знайдуться адвокати, знайдуться страхові компанії, у яких є адвокати, і вони самі засудять цих нерадивих підприємців. Для цього не потрібна держава і держчиновники. Тому що коли ми надаємо якесь право чиновникам, то вони все це превращають в огромну корумповану систему і балаган.
Іншого рішення ніколи не буває. Якщо щось надається чиновникам, вони завжди все псують, все роблять неефективно і завжди намагаються знайти свою вигоду, бо вони звичайні люди, такі, як і ми. Ми теж шукаємо постійно свої вигоди, ми все робимо для того, щоб нам і нашій родині було краще. Це нормальне людське єство. І коли ми надаємо це людське єство неодушевленій системі, монополісту, корпорації, которые корпорации, мы любим корпорации, по-моему, никто не любит корпорации. То чому ми маємо трима-, держати і поважати корпорацію під названням держава? Не має бути цієї корпорації. Держава має займатися чисто специфічними обов'язками. Це збройними силами, спецслужбами і захистом українців за пределами України. Вот чим має займатися держава. І державні чиновники мають бути в погонах. Захищати нашу країну, організовувати захист нашої країни, і там корупція вже неприпустима. Її там не буде, тому що якщо корупцією займаються люди в погонах, то за це вони мають отримати смертну кару. Тоді корупції не буде. Вона швидко зникне. Моментально зникне. Якщо ви хочете її зробити, от іменно так і, і можна зробити. А що буде происходити в громадах, і так зрозуміло. Чиновники, які будуть рядом стояти громадяни, і вони, по-перше, стануть працювати ефективно, вони самі розберуться, хто їм потрібен, хто ні. Вони самі зроблять свою роботу, це більш ефективний штат. Вони самі будуть менше, тобто не зможуть розкрадати, тому що, тому що їх споживання, тобто у них теж будуть специфічні задачі, а не куча різних задач, які вони собі понапридумували. А якщо якась громада вирішить, що їм треба це куча задач, будь ласка, вони самі відчують на своєму кармані, скільки це коштує. Я впевнений, що все це буде швидко само реалізовано. Тому що коли ти розумієш, що ти свої зарплати отримуєш всю зарплату і, і свої зарплати враховуєш якусь певну суму, то ти, по-перше, ждеш всіх оказаних послуг, або ти починаєш думати, а чи, а чи варто тобі, тобі потрібні ці послуги? Чи потрібно тобі віддавати куп, купу грошей, щоб потім сподіватися, що ти там десь колись якусь там пенсію отримаєш? Чи дійсно тобі краще віддати ці гроші чиновнику, чи, може бути, напрямую нарахувати в фонд, допустимо, дитячого будинку, чи якоїсь громадської організації, яка опікується пенсіонерами, припустимо, чи інвалідами.
Ми це все можемо зробити. Кожна громада може в себе це зробити. Якщо ч- як говориться, член нашої громади став інвалідом, нічого проблеми не буде створити громаді фонд, і кожен, хто с- може, вносити для того, щоб на наші інваліди нормально существували. Можна виділити якусь, е, то есть, і забезпечити все, все, все не- необхідне для них. І все це можуть зробити самі громади без втручання дер- держави. Так що фактично все в наших руках. Або ми бажаємо подолати корупцію, або робимо вигляд, що, що, що щось бажаємо. Якщо ми боїмось, у нас теж є рішення. Я й розумію всі проблеми, які можуть статися на пості президента, тому я і, і кажу, що я здатен, я здатен піти на цей, як говориться, ризик. Я, я здатен організувати свій захист, захист всього, що я буду робити. Я знаю, що я буду робити. Коли це буде зроблено, ніякої корупції практично не буде. І ніхто ніколи не зможе узурпувати владу. І не буде такої ситуації, що завтра оккупируют якісь території, і, і там будуть люди без, беззбройні і не знають, що робити їм. Всі будуть на- на- настільки озброєні, що Росія сама почне чухатись і відступати. Так, так, вона почне відступати, як тільки це все почнеться. Коли люди отримують можливість безграничного владіння зброєю, безграничного виробництва боєприпасів і озброєння. І нехай будуть створені якісь паралельні фонди для снабження нашої, нашої армії. Нехай бата- сп- сп- це, фінансування вій- військових підрозділів буде виведено на ринковий стимул. Щоб, щоб, щоб і кожному підрозділу, який займається, виконує свою задачу в якійсь частині, було вигідно забезпечити своїх військових всім нео- необхідним на- на- напрямую. Напрямую збудувати все необхідне, витратити гроші замість того, щоб витрачати гроші на компенсації з- по загиблим, а витрачати гроші на за- забезпечення озброєнням і будівництво захисних споруд. Вот тогда буде рішення всіх проблем. Дякую, заходьте. Або ні, дякую.